Так, всім доброго дня. Ну що, їду зараз, заберу свою посилку з Тему і приготувала, он лежить посилка на цьому жіночці, та, що просила великий одяг. Кросовочки там, коротше говоря, те, що змогла поки швидко знайти, то знайшла, відправлю там жіночка. Переселенка, нема в чому ходити, вона дуже великих розмірів, то я трішки поїздила, понаходила. А в кого є великі розміри, будь ласка, пишіть мені на стрімі, я вам дам. Там не потрібно шуби, там нічого не потрібно. Там таке футболочка, штани, щоб жінка вдома ходила. Бачите, стоїть. <laughs> Вже нервничає, що я їду. Я кажу, я ж поїду на базар, куплю тобі смаколика. Моя яка он іде. Іде, і бабушка йде. Не може ніяк привикнути, що мені вже помощі не нужна. Ну, нехай. Диви. Ссылку відправила. Зараз швиденько зайду в Дарину, заберу з Тему і вам потім покажу розпаковку. Подивіться, як будівництво йде класно. Шикарний буде маркетопт. Оце не треба в город їхати, я приїду сюди. І, будь ласка, щось таке позаливали, якісь вони стовбочки, що воно буде, не знаю, вокруг може кафе якесь. Отак. Було наше кафе колись, мріяли. А тепер маркетопт буде дуже гарно. Молодці, молодці, просто молодці. Так, іду зараз заберу посилку свою. Виходжу з магазину та й кажу, господі, отак же ж нікого не бачиш, то ж раніше жили. Ось ми тут жили в цьому домі. Зараз я вам покажу. Отой під'їзд. Ми купляли тут квартиру. Ось четвертий поверх видно. Ось сюди дивіться. Щас, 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 щас. Ось де вікно відкрите. Оце наша квартира була трьохкімнатна. Дуже гарна квартира тут. І Таня під нами жила з бабушкою Вірою. Кажу, як там мама? А вона каже, так мама померла. Боже, я кажу, як? А й той помер, і той. Кажу, а як твій малий? Каже, та у малого вже свій малий півроку. Я кажу, оце ж так життя летить, що ми й не помічаємо. Гарний магазин буде, господи, хоч би скоріше його відкрили. От би було класно, щоб до Нового року його відкрили. Та ти що, шикардосний магазин буде, шикардосний. Тут буде і кулінарія, тут буде все. Красота. Так, все, їдемо на базар купувати дуськи. Дома нарешті, після того відео, що ви побачили, з магазином запер мене туди. <laughs> Ну нічого, все отримала, диньку купила, Дусі купила. Як же ж вона зустрічала, моя заєчка, дякую тобі, моя. А тут якраз Сережа. І Сережа поставив нам, кажу, Сереж, 50 років йому я спросила, постав, пожалуйста, бак, бо вода. І він поставив, підняв. Що, кажеться, молодий, сили полно. Так що розпаковочку зараз вам покажу. Так, відкриваємо посилку. Те, що я міряла, я замовила собі костюм. Зараз будемо дивитися, що там за костюм.
Так, далі. Замовила собі отаку 20 метрів фольга. Написано, що дуже міцна. Я могла купити, звичайно, у нас в магазині. Брехня собача. Брехня собача — це сама звичайна тонка фольга, що у нас коштує копійки. Тобто це брехня, не купуйте, не йдіть на це. Бо було написано, що особливо щільна, тому я й замовила, бо звичайна в мене є. Перша брехня. Далі. Це я купила, копійки воно коштує, тут білі, знаєте, кросовочки всередині отак рвуться. У мене в чоловіка, так і Дмитрові відправлю. Задник отак приклеюєш, і задник новенький. Ну, я думаю, що це гарно все. Так, далі. Ага, купила собі нову сумку, так красиво намальована, отак на пляж нову сумку. Зараз подивимося, що це за сумка. Вже я бачу, що на картинці вона була гарна, а тут, мабуть, те саме, що той фольга. Зараз гляну. 90 гривень коштує. Я думала, вона хоч трішечки така, знаєте, цупкенька. Боже, боже, боже ж мой. В секонді можна було знайти кращу. Ну, нема ні кармана, нічого всередині. Треба буде, диви, просто шили тканину, просто. Ну, є молния. Так, це треба буде пришити сюди карманчик для телефону. Ну, така сумочка, знаєте, новенька, бо мій той павлін уже зовсім поганий. То я вирішила такий мультипульті купити. Диви, така. На пляж нічого. А загалом теж брехня. Не так я собі це уявляла. Далі. О, купила я собі кросовки, люди добрі. Отакі кольорові, мені так вони сподобалися. Думаю, нехай на осінь будуть такі яскравенькі. Ой, легкі, просто невагомі, зовсім невагомі. Дивіться, які. Ну, кросовочки, така тканинка. Ну, кросовки як кросовки, але дуже-дуже такі, ну, легесенькі. Я поміряю зараз, покажу вам. Так, що ще? І ще я купила отакий ось як стрімер, да, називається? Трімер. Тому що у мене є та, що машинка, але вона ззаді погано вистрига. Тому я замовила отакий трімер. Стрімер, трімер, а не стрімер. Так, далі. Ага, замовила все, пусто. Дуська, на тобі пакет. І замовила Сані новенькі шортики, зараз глянемо. І теж вони непогані, звісно, буде навіть вдома ходити, але погані тим, що ви не знайдете там в описі, яка тканина, що до чого. Ну зовсім нічого немає. Ой, тут навіть й трусів під низ немає. Диви.
Де? Тобто Г на палочки. Я не пам'ятаю, скільки коштує, але ну нічого. Одягне. Не фірма. Ну, шорти ще куди не йшло. Це не це? Фу, як вони воняють, люди добрі. Їх треба виставити. Фу, як вони воняють. Хімії. Ну, красиво. Під джинси такі. Так, і костюм. Костюм мені дуже сподобався. Я не знаю, в мене мало барахла. Я вирішила ще заказати цей костюм. Чому я й кажу, що ви ті плаття, що я міряла, що ви мені сказали, яке мені підходить, це таке плаття хочеться мені придбати, а ще більше ту курточку. Але цей костюм мені так сподобався. Я люблю таке. Зараз я вам покажу. Ой, тканина теж параша, параша. Я думала, там тканина така, знаєте, як ото віскоза. Блядь, яка параша, яка параша тканина. Ну що, буду ходити. Що зробиш? Ще раз кажу, речі гімно у них. От гімно речі, ну не варто. Ну тут така модель, знаєте, маднявська. 500 гривень. Оце за оцю парашу я заплатила 500. Ну таке, знаєте, поєднання. Зараз я поміряю. Таке воно, якийсь чи штучний шовк, чи... Ну, можливо, воно, знаєте, розладиться, то буде нічого, але я думала, там зовсім інше. Як виконано? Ну, виконано, як виконано. Дуже жмакається, бачу, бо бачите, та, правда ж, їхала ж з Китаю. Ну, акуратно пошито. Тут уже сказати я нічого не можу. Ну, та ще б і пошили неакуратно. Це вже, мабуть, все, останнє моє замовлення, що мене підкупила якась одежа з цього тему. Зараз я поміряю. Штани нічого, штани, знаєте, так я відчуваю, як я ото в магазині міряла штани. Але просто, ну зовсім розмір мій. Але там таке воно об'ємне, такий рукав, таке. На мені воно хер зна що і збоку бантик. Розумієте, зараз підождіть, я отак. Ну нічого. Вже купила, буду ходити. Щас я вам покажу, отак постойте. Дивіться, так штани. Ззаді тут воно пожмакане, ззаді так воно продовжене. Ну так, нічого. Звичайно, що думала, що краще, але вже яке є. Ну тут воно, треба погладити його. Десь вода. А, це оцей цвіток воняє. Та, звісно, загнився вже. Хіба так можна поливати?
Ось, отак штани. Широченькі. Кармани є. Саме головне, можете отак зробити, так само, як в магазині я міряла. Диви. Отак. Отак ззаді, бачите? Ззаді тут таке довгеньке. Ну ні, костюм так ще нічого дивиться. Мені подобається. Тобто, в мене там була мрія, думка оті штани купити. Нащо? Мені і оці підходять. Такий колір під джинсу. Отак ось зробила. Ось диви. Модель отак. Хочете отак. Хочете взагалі зав'яжіть. Отак. Коротше говоря, мені оце отут не дуже подобається. Ну, це може воротник тут ще одну пуговичку розстігнути. Отак, да. Ну все, купила, то буду ходити. Зараз покажу кросівки. Фу, жарко страшне. Ну що, і кросовки. Кросовки, я вам скажу, що я міряла, бо розміри в них незрозумілі. Я чомусь по-своєму ногу поміряла, 41-й заказала, а можна було 40-й. 40-й, але що боси, отак в дорогу дуже гарно, легесенькі, ну просто що боси. Кросівки гарні. Менше, ну тут носок надінеться, нічого, краще нехай більші будуть, чим малі. Кросовки, по-моєму, 370 гривень. Взагалі я їх кинула в корзину, вони коштували 500. Потім вони в мене полежали. І костюм так само коштував 800. Я кидаю в корзину, воно там трошки полежить, потім вони мені от знижка, знижка. І тоді тільки я стартую щось купувати. Ні, кросовочки, ну просто клас, вони наскільки легесенькі, ну наскільки, що це можна 1000 кілометрів сидіти в цих кросовках і ноги не заболять. Кросовка моя задоволена. Мамі костюм дуже сподобався, каже, на тобі він дуже гарно, так що нічого. Що сказати? Тему як тему. По-іншому ніяк не скажеш. Тему як тему. Ну, фольгу, звісно, надурили по-жорсткому. А шортики нічого. Шортики новенькі на пляжик моєму Сані, бо в нього вже всі такі. Вони то не старі, він на море тільки їх бере, але ці будуть новенькі такі, у таких акулках. Такі маленькі акулки. Отак. Ще це показати, ну зараз. Ось, тут навіть насадки є, масло, все як зазвичай, але можна бороду, можна ззаді підстригати. Для мене це саме головне. Ох, тут така кнопка, це треба, мабуть, це знімається. Це просто так, знаєте, щоб не працювало. Наклеїли.
Да, я думаю, що це. А можливо, і ні. Якщо воно наклеєно, то чому воно не по центру? А таке, як біхи взяв. Ні, мені здається, що це знімається. Це, да, це просто, щоб не вмикалося, коли в дорозі. Да, це знімається. Отак. Все це знялося. О. Ну, це гарно. Це не всі гроші світу, бо як подивишся, скільки у нас за них просять так. Я вам зараз в кінці напишу, скільки оце замовлення коштувало. Ну, там в доларах, потім на гривні переводять. По-моєму, 32 долари оце все коштувало. Не буду брехати, я вам все напишу. Тобто фольга, оці накладки, шорти, це костюм, сумка і кроси. Оце 32 долари. Считайте, що там вигідно чи не вигідно. Але ще раз кажу, якість Тему. Просто Тему. Ну, таке саме і на базарі в нас продається. Дивіться, всередині вроді нічого не зроблено, але так. Ну, на один рік, а що ви хотіли? Просто тканина буде дихати. А воно вже менше воняє. Його просто поставити, нехай воно трішки вивоняється. Але дуже легкі, ну такі легкі, ну я вам не можу передати. Все, мої любі. Знаєте, я вам показала, те кожен раз кажу, та не буду вже замовляти, а потім знову влазиш і то те, то се. А вибір за вами, вибір є у кожного завжди. Правда? Правда. Отак. До побачення, до нових зустрічей.